Їдемо на пляж Макао. Макао знаходиться приблизно за двадцять кілометрів від Баваро. Дорога йде через джунглі. Домініканці люблять насолоджуватись життям. Бачимо вздовж дороги відпочиваючих, танцюючих дітей і танцюючих дорослих. Макао вважається диким пляжем, але для місцевих жителів він рідний та улюблений. Великі хвилі Атлантики зробили пляж Макао популярним для любителів серфінгу. Скелі та пальмові гаї приваблюють фотографів. Пляж Макао приємно дивує чистотою, блакитними водами та білосніжним піском. Наприкінці пляжу біля скелі зазвичай відпочивають місцеві жителі. Там менше хвиль і більше народу. Місцеві жителі пропонують туристам сфотографуватись разом з ігуаною, місцевою рептилією, схожою на дракона або на тварину, що жила до потопу. Довжина цих ящерок може досягати півтора метра. Поруч ми бачимо сафарі на квадроциклах. До наступних зустрічей!